Ха-ха-ха-ха! Ну що, погнали? Бабах! Я вам зараз покажу, що таке анархія, мама! Час забрати те, що належить нам! Залітаю! Хазард на місці. Хто кликав? Вперед! Треба позбавитися сміття. Бум! Ха-ха! Будь ласка, скажіть, що це хтось бачив. Оп! Покажемо їм дещо особливе. 100% мертві. Лежати.
Мека активована.
Мене не зупинити. Так, я переміг. Найкращий захист – колючки. Підходьте по одному, дівчатка. Ха-ха-ха-ха-ха. Тримай пописку. Ха! Класно, хіба ні?
Він біля дверей.
Їм гаплик! Ха-ха-ха-ха-ха!
Назад!
А чого ви зупинились? Скільки зусиль і дарма. На шмаття! Дякую, що постояв. Всі знають, хто тут найкращий.
PlayStation.